Доброго дня, шановні вчителі, випускники та батьки. Від імені Тернопільської обласної ради, від депутатського корпусу вітаю всіх з чудовим святом «Випускники дві тисячі тринадцять». Хочу саме звернути вашу увагу на те, що зараз залишилося вам зробити останній крок і з понеділка отримати справедливе, незалежне оцінювання ваших знань за ті всі роки, які ви навчались. Я вам бажаю, щоб ви після цих оцінювань залишалися здоровими психологічно, фізично і зробили впевнений крок у майбутнє доросле життя. Зверніть увагу на те, що ви – це саме то покоління тих дітей, які народилися в нашій незалежній Україні. Тобто вам, діти, невідомий той негативний досвід, який мають ваші батьки, дідусі. Але ви по-, на уроках історії маєте в кого спитатися вдома, можете багато дізнаватись, як було. Але пам'ятайте, що всіх нас цікавить, як буде далі. І, безумовно, багато хто буде брати вищу освіту, хтось захоче вчитися за кордоном. Але я закликаю сильні особистості всім разом докладатися до розбудови нашої незалежної держави. Слава Україні!